І так, друзі, розпаковую я, значить, посилочку. А тут у нас, опа! Презент від підписника. Походу, домашнє вино. Велике дякую, обов'язково, однозначно. Я думаю, що субота може наша закінчитись неробочим днем. Зараз посмакуємо, напевно. А ну. А, як воно пахне, друзі. <laughs> Замануха. Дякую велике. Ну, перше робимо ГБЦ клієнту, а потім будемо смакувати. Все, розпаковуємо, дивимося. Що ж нам приїхало? Приїхало 1,5 інжекторна без датчика ФАС. Бачу відразу шпилька розпредвала, шпилька натяжного ролика. Це якийсь піздець. Хто його робив, не знаю. Далі, шайби, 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 шайби. Вроді товщина є, по восьмому вже тонковата. Далі, далі, далі. По площині у нас. Ага, вже хтось щось робив, хтось щось варив. В принципі, площина жива. Ну, сьоділ нет. Сідла засажені, плюс до всього, бачите, оце вигризено шарошкою, хтось колись їх прирізав і загандошив посадочне місце. Сьоділ нет. Скоріш всього, клапана будуть торцовані. Ну, зараз розберемо, продефектуємо. Так, як я і говорив, клапана у нас вже торцовані. Бачите, випуск торцований, впуск не торцований. От, випуск торцувався. Ну, торцовані, в принципі, нормально, рівненько. Не криві руки лазили. Розбираємо далі. Зараз перевіримо, як Так, ну що, технічну рідину налив, бачу відразу другий циліндр, третій клапан, впускний потік відразу. Дамо тиску. Значить, перший бульбашок не повинно бути. Перший не тримає. Другий. Нормально. Третій. Третій згорів повністю. Просадка по компресії добра була. Четвертий. Так от. Тримає. П'ятий. Це терпимо. Шостий. Нормально. Сьомий. Нормально. Восьмий. Тримає. Нормально. Два циліндра. Перший, другий циліндр не герметичні. Всі інші, в принципі, в допуску. Ну, це взагалі. Це взагалі. Кипить. Все, розбираємо, друзі. ГБЦ наша повністю розібрана, в принципі, і продефектована. Що хотів показати. Значить, сальники клапанів були в разнобої, одні зелені, одні коричневі. Це у нас Віктор Рейнс, походу, знялись з легкістю, ще й не тримали. Значить, бачимо, бачите, які борозди на сідлах.
Клапана і сідла затерті насмерть притірочною пастою. Бачите? Прямо аж канави. Бачимо, яка шуба на клапанах. Тобто сальники не тримали, дивіться. Яка шуба. Ну, клапана в утиль ідуть. Що ще? Так, далі бачимо, це місце варили. Але вона не фрезерована. Як бачите, не прилягала прикладка. Бачите, ось наварили, і ось де тоненьке колечко прилягало. Тобто, бачите, і на камню почухали, і все, ось такі царапини глибокі. От, якість трошки підхрамує по ремонту цієї ГБЦ. Направляючі, скоріш всього, мінялися, люфт є, але сідла затерли насмерть та й все. Та й все. Зараз ще перевірю по стилі розпредвалу. Так, ну що ж, є погана новина для власника цієї ГБЦ. Значить, трохи я її вичухав, випресував старі сідла, направляючі втулки. Яка погана новина? Точніше, дві. Значить, навіть три. Значить, ось перша тріщина між сідлами. Ну, вона поки що безобідна. Ніякої. Хоча, бачите, навіть воно далі йде під сідло, бачите? При запресовці нових сідел з натягом 10 сотих вона лопне. Це перший момент. Другий момент. Другий циліндр, тріщина. Ось іде. З-під сідла. Ось пішло під сідло. І ось сюди. І третя погана новина. В третьому циліндрі також тріщина. Ось. Ось. Бачите? Цю ГБЦ нема сенсу ремонтувати, тому що її повністю це треба вирізати тут, потім тут повністю вирізати і ось тут вирізати. Шкурка вичинки не стоїть. Тому буду согласовувати з клієнтом, можливо, якщо є, то зроблю йому свою ГБЦ. Такі погані новини. На цьому цей ремонт цієї ГБЦ закінчив. І так, після того, як я показав всі дефекти клієнту по його рідній ГБЦ 1.5, що у нас тріщина між сідлами, тріщина в другому циліндрі, тріщина в третьому циліндрі. Я запропонував йому свою ГБЦ, але 1.6, 1118. Все буде працювати, все буде чудово, зауважень не повинно бути. Ось таку ГБЦ запускаємо в роботу. Я її викупив у свого підписника, відправив йому свою, а він мені продав свою під реставрацію, під ремонт. По площині вона супер, підварювати будемо, як у всіх, ось це болюче місце.
Запускаємо в роботу ось цю ГБЦ, ось цю красотку. Зробимо з неї. Запустив в роботу свою ГБЦ, значить, старі сідла і втулки випресував, посадочні місця не пошкоджені, все у нас чудово, тріщин не наблюдаємо, все супер. Підібрав сідла по розміру, є готові виточені, і також підготував направляючі втулочки. Втулочки у нас ТРВ. Зараз покажу вам. Видно? ТРВ. Гріємо, запресовуємо. Що по нашій ГБЦ? Значить, перевірив постіль розпредвалу, постіль була рівна, трошки уплотнив кришки, була вироботка, значить, розпредвал крутиться від руки, все чудово. Люфтів вверх-вниз немає. Сидить класно, плотненько, супер. Також пройшла хімічну мийку, як бачимо, вже чистенька. Ну, вона і була, в принципі, чиста. І бачимо, що я вже замінив сідла і направляючі втулки. Поки що ось такий має вид. Все супер, все класно. Далі у нас буде поварка одного місця, цього незначного. Сідла сіли як ріднесенькі. Криві руки тут не лазили, ще було рідні сідла. Все. Ще трошки буде. Ну, нарешті наша ГБЦ 1118, в принципі, готова до зборочки. Підварили одне місце, фрезернули площину 18 сотих і виконали механічну обробку сідла, тобто прирізку. Так виглядають наші сідла. От. Ну, ляпота просто, да? Комплект нових клапанів, випуск ТРВ, впуск АМП. Деталі відмиті, собираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, перевіримо, як тримають. Значить, даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали, ніякої притірки. Супер, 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 супер. Усі клапана герметичні 100%. Ну ось і все, друзі. Ще одна ГБЦ у моїй копілочці. Повний капремонт. Має ось такий фінальний вид. Заміна сідал, направляючих, комплекту клапанів, поварка одного місця, зборка, мойка, фрезеровка, сальники, регулювання і перевірка постелі розпредвала. Повний фарш, все як ми любимо, як завжди. ГБЦ 1.6 буде ставитися на блок двигуна 1.5, мало до того ж, ще й карбюраторний, буде валить на всі бабки. Шайби получились у нас товсті, сама тонка 4,05, сама товста 4,40. Зазори 0,25 впуск, 0,40 випуск. От. Відмита, перевірено, все чотенько. Також клієнта укомплектуємо усіма прокладками, які потрібні для встановлення ГБЦ. Підписуємось, замовляємо. Всім добра, ми працюємо далі.